Читати влітку закликають прилуцькі бібліотекарі. А в технічному фаховому коледжі навіть створили відеовізитівку про героїв популярних сьогодні книг. Так читачу буде легше обрати собі видання до смаку, кажуть там.
Мені захотілося наблизити книжкових героїв, персонажів, яких ми знаємо із раннього дитинства, до наших викладачів, до наших здобувачів. Показати, що насправді ті образи, про які ми читали на сторінках книг, можуть бути дуже нам близькими, і ми певною мірою можемо бути дуже схожими на літературні образи, про які знаємо із раннього дитинства.
До реалізації проєкту, який у фіналі отримав назву «Галерея прекрасної епохи», Ніна Заболотна залучила працівників коледжу. Їм разом вдалося оживити книжкових персонажів.
Мені попався Ноель Шумплер «Сильні світу цього». Хто цікавиться, хай почитає. Окрім того, ми цей проєкт готували спільно з міським будинком культури. Ми там були, ми там знімали. Я теж там і на сцені у образі цьому читав свої вірші.
Я люблю фотографуватися. Героїня була підібрана, ну, я вважаю, під мене, адже вона теж була ніжною, тендітною, маленькою.
Мені було запропоновано образ Мерседес. Героїня молода дівчина буйна, красою, посмішками. І вона в коханні, вона вся в коханні.
Моя героїня Дейзі – це мужня, вольова, ніжна, красива жінка, на шляху якої випало досить багато перешкод. Я особисто надихнулася образом моєї героїні Дейзі. Я була одягнена в таке досить екстравагантне плаття, коротеньке, блискуче, таке відкрите плаття. На голові в мене був такий червоний капелюшок гарний.
Є в нас працівниця, яка працює у відділі кадрів, яка дуже схожа за своїм образом, за своєю красою, за своїм темпераментом до нашої славнозвісної Роксолани. І коли я їй запропонувала приміряти на себе цей образ, вона залюбки погодилася. З дому ми позносили аксесуари, шарфики, шалики, придбали квітку тюльпан живу, тому що це вважалося в усі часи, тюльпан – це символ османської султанської влади. Кармен Проспер Меріме, наша молода колега Віталіна виступила в її ролі, вона от така вся жагуча, запальна. Так як я по житті дуже спокійна, така покладиста, більш домашня, то приміряла я на себе такий образ більш фатальної жінки. Жінка, яка може підкорювати, жінка, яка може просто казати ні, коли їй щось не подобається, жінка, яка може руйнувати обставини навколо себе незважаючи на місце, в якому вона перебуває.
Загалом працівники коледжу приміряли на себе 10 різних ролей, помандрували далеко в часі та просторі.
Захотілося мені, щоб мої колеги, студенти, з якими я працюю, відчули на собі метаморфози, перевтілення і подорожі в часу, наприклад, із буремного 21 століття, в час, коли Україна охоплена лещатами війни, наприклад, у 18, в 19 століття, здійснити подорож Англією, Сполученими Штатами Америки, Іспанією.
Всім колективом підшукувалися костюми, підбиралися образи, мейкапи, локації. Локації взагалі окрема тема з підручних матеріалів була зроблена.
За допомогою тюлей, за допомогою покривал, за допомогою мережева, картин, різноманітних кошиків, живих квітів, які знаходяться в кожного дома і на роботі для того, щоб оздобити своє робоче місце. Ми зробили чудову фотозону, чудову фотолокацію, яка за атмосферою нагадувала от такі, знаєте, дамські будуари 18-19 століття, де кожна дама могла помедитувати, помріяти про своє кохання.
Більше інформації про проєкт «Галерея прекрасної епохи» шукайте на фейсбук-сторінці Прилуцького технічного фахового коледжу.